Вітаю, друзі! двадцять дев'яте жовтня двадцять п'ятого року. Отримав помічника собі обробляти город. Зараз будемо розпаковувати і перше випробування робити. Отакий от розхвалений культиватор електричний. Мені тут бензиновий не потрібен. Все тут офіціально, китайське фабричне производство. Ну, от такий він електрокультиватор. Iron Angel Е Т тисяча шістсот ватт L. Iron Angel — це железний ангел. Ну, тут те саме. Габарити. Ширина обробки сорок п'ять, глибина двадцять два, напруга, потужність. Все як має бути. Зараз розріжу коробку і подивимося. Так, круто. Розкрили зразу гарантійний талон. Один рік гарантії або тисячу мотогодин. Ну, це для генераторів. двадцять восьме десятого двадцять п'ятого року. Ну і от он, железний ангел. Так. Чудово. Печать, все як має бути. Добре. Дивимося далі. Все запаковано, красиво. Ну, добре, зараз витащу, подивимося. І так, перші враження. Ну так красиво. По три фрези, це він може пахати сорок п'ять сантиметрів і крайні знімаються тридцять п'ять чи тридцять три. Так, на, на дотик пластик класний. І оце така Табличка. Колеса, зажими, посібник. Все на місці. Збираю. Ну так, п'ять хвилин і все зібрав. Та тут нема чого збирати. Два колеса поставив на шплінтах. І от чотири гайки такі пластмасові закрутив. Все блистить, все таке, ну, на вигляд якісне. Тут кнопка. Сюди можна кабель продіти, за гачок зачепити. Так, тут ще одна табличка. От, бачите, двадцять п'ятий рік. Свіжайший електрокультиватор. Ну, зараз подам напругу. Треба ще смазку тут перевірити. Отут ключики підходять. Шестигранники, все тут затягнуто. Добре, зараз попробую запустити. І так, підключив кабель. Кабель у мене був двадцять п'ять метрів, два з половиною квадрати для газонокосилки. Тепер буде і сюди. Оце тут підключається кнопочка. Пустив кнопочку, і воно стало. Ну що, все працює, друзі. Поки що мені подобається. О, колесики такі. Ну, це транспортировочні колеса. І так, друзі, тепер у мене буде, сподіваюсь, помічник. Тут все в мене вже було перекопано, земля не, не тяжка, і пісок, і навоз є. Думаю, буду отут кругом її культивувати. Кабель у мене розчитаний на весь двір. От. Будемо пробувати. У кого є такі, може, машинки і є досвід користування. От цей друг у мене теж зелений, китайський. Вже п'ятнадцять років за сто вісімдесят гривень купляв, друзі. Працює китайське. Так що китайське не все погане. Сподіваюсь, і цей железний ангел теж буде працювати добре. Ну, я ще тут передивлюсь, перетягну і Буду потім розказувати і показувати, як він працює. Поки що мені сподобається. Ціна чотири тисячі дев'ятсот. І з Запоріжжя прийшов за півдня. Я думав, може, якась там хімія, може, якісь старі запаси. Але ні. Ви ж бачите, двадцять п'ятий рік. От. Гарантія, все є. Молодці хлопці. На даний час це сама низька ціна. Поки все, друзі, з вами був Петрович. О, почалося. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.